Мир вам, сьогоднішнє слово на сьогоднішній день. Господь призиває зараз виступити проти релігії і все, що з нею зв'язано. Це могутній дух нечистий, який є в рабство. Просто кидає в рабство. І при цьому, використовуючи Ісуса Христа, використовуючи Святе Писання, він просто робить рабами людей, для людей, для тих, хто наверху, для верхівки, для священників, для фарисеїв. Що вони зробили такого, що потрібно виступати проти них і заявляти, так, що вони не праві, що ми цього не будемо терпіти? Ісус говорить, каже, ви самі не входите, іншим не даєте в Царство Боже. Яким чином вони закрили двері для Царства Божого? І чому вони не входять? По-перше, вони зробили монополію, монополію на Святе Писання, монополію на Ісуса, на причастя. Католики кричать, що тільки в нас Євхаристія істина, тільки після нашого священника і його молитви вино перетворюється в кров. Єресь, єресь, сама настояща єресь. Ніде це в Святому Писанні не написано, ніде не підтверджено. Якщо були якісь випадки, це ще потрібно перевіряти, що це за вино і що це за кров. І чому воно перетворилось. Тому що і сатана робив чудеса в Єгипті, так, що коли Мойсей кидав посох, перетворювалося в змію, і ці, як їх, фараонові <clears throat> слуги сатани, ворожбити, кидали свої посохи і перетворювалися також в змії ці посохи, але Бог показав, що ті чудеса, які робить він, та змія, яка перетворилась в посоху Мойсея, просто пожерла тих змій. Тобто ті чудеса, вони не зрівняються, так? Бо Господь, коли робить чудеса, це на зцілення і без наслідків. Що робить сатана? Коли йде монополія на молитву, на зцілення, на звільнення, вони зробили, на вигнання, на екзорцизм. І коли вони виганяють, займаються цим екзорцизмом, то людям стає ще гірше. Чому? Тому що Запихають людей в окультизм. Дають молитви, друкують свої брошурки, продають втридорого по храмах. І в тих брошурках людей заставляють, тобто дають формулу, якусь молитву, так, і в тих молитвах окультні речі. Тобто люди самі без підготовки, без читання Слова Божого, без прийняття влади Христової не пояснюють, як, тому що самі не мають влади, як будуть пояснювати. І люди починають займатися такими речами без нагляду, без церкви, без служителів. Вони починають десь виганяти, десь зв'язувати, наказувати, руйнувати, приплітають туди, крім Бога, ще святих, кого хочеш, померлих. Просто такий Вавилон виходить. І потім вони звертаються до нас і кажуть: поможіть. Поможіть, і це зараз найбільша проблема, це Франківська область. От, є люди, які з Карпат, Закарпаття, їх. Що там відбувається, там не таке враження, що не священники, чорнокнижники. Приходять, звичайно, зазвичай вони на дім приходять, ці екзорцисти, ложать людину, починають там коп'єм штригати, пригати, роблять просто чорні меси, чорні обряди. Люди довіряють, так, довіряють тому екзорцисту, а в кінці кінців, а ні, спочатку може стати легше, тому що що відбувається? Відбувається менеджерування духів. Тобто одні з одними вони домовляються, одні виходять, а другі з нетерпінням чекають, коли війдуть. І вони часом такі нетерпеливі, що входять через тиждень, через два і луплять вже по зовсім іншому органу. От, і людина така: о, дякую, пане отче, дякую. От, вони їх возвеличують, вони їм руки цілують, а вони їх гроблять, просто гроблять, просто добивають. Свідомо, несвідомо, деякі свідомо, деякі несвідомо, але добивають. Тому зараз час говорити, час навіть не вести переговори. Ісус навіть не з ними не вів переговори. Він казав: горе вам, горе вам, і все там одне послання. Лицеміри, гроби побілені. Дуже рідко він з фарисеями про якісь речі говорив, домовлятися він не домовлявся. Тобто ті фарисеї, які були відкриті, він так, і було і до Закхея він зайшов додому, всіх решта він просто звинувачував, так, це звинувачення, так, зараз в мене звучить як звинувачення. От, я це говорю, тому що я знаю, що я це говорю, чому я це говорю, хто мені це сказав і що це я роблю по духу.
Будьте обережні, щоб це не робити по плоті. Бо буде образа на них, буде така горич, непрощення. А Ісус їх, я скажімо так, обзивав, це не прокльони, обзивання, Він їх любив. І мені шкода також цих священників, сліпий сліпого веде, і всі попадуть в яму. Тому я їх благословляю, щоб очі відкрилися, щоб гординя нарешті впала в них, яка зашкалює, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.